За вікном дощ, запалю нам свічечку, щоб було затишніше сидіти. Зараз спалю собі всі нігті. Дуже мені подобається запах кави і віскі. Сьогодні ми будемо говорити про верхній одяг. Осінь завершується, ми підходимо до зими, нам потрібно утеплятися. Сьогодні я вам розповім про актуальні тренди на цей сезон. А розпочну я зі свого улюбленого верхнього одягу, це пальто. Цієї зими ви дуже побачите багато пальт з шарфами, дуже практичний, теплий і елегантний тренд. Він пішов від люксового бренду Totem. Звичайно, не всі ми можемо дозволити собі Totem, тому переходимо до варіантів більш доступних. І першим показую вам укорочене пальто від Куш у сірому кольорі. Воно дуже елегантно виглядає. В складі шерсть та поліестер, ще доступна також в коричневому кольорі. Пальто з хусткою від українського бренду Шипелик. Воно створено з тоненької вовни, підкладка з віскози, кругленький комірець. Мені дуже подобається ця об'ємна хустка, вона від'єднується, її можна стилізувати по-різному, наприклад, там зав'язувати на талії чи можна накидати собі на плечі. І ще одна річ від Шипелика – це коротке пальто з тканини плащової з водовідштовхуючим ефектом. Дуже класно саме на листопад. Мені дуже подобається, що в комплекті можна обрати шарф чи капюшон. Він кріпиться на гудзики, його можна відстібати. Переходжу до закордонних брендів. Ось моєю знахідкою є пальто у Banana Republic. Його можна знайти у п'ятьох кольорах, у складі п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків поліестру, буде теплим. А наступним дуже подібним до Тотем є пальто від Кос, шістдесят відсотків шерсті, дуже красивий оверсайз крій, буде елегантно виглядати у ваших образах, доступний він в двох кольорах, беж чи чорний колір. Ще одне дуже красиве укорочене пальто від Кос, доступне в чотирьох кольорах. Мені найбільше подобається ось це у смужку. Цей шарф, він дуже красиво коригуватиме вашу фігуру, витягуючи її за допомогою своїх вертикальних ліній. Мені дуже подобається оце пальто шарф від Arket, класичний чорний колір, хороший склад, сімдесят п'ять відсотків шерсті. І мені теж дуже подобаються ці френзлі на шарфі. Наступний тренд цієї осені, дуже теплий та затишний, це високий комір. Ось вам ще одне пальто від Arket. Багато у мене речей в цій підбірці від Arket, бо це дуже хороший шведський бренд, який шиє актуальний і якісний верхній одяг. сімдесят відсотків шерсті, комір, який розстібається, дуже красиво виглядає у чорному кольорі. Ось вам дощовик на осінній сезон від Окрик, український бренд. Дуже цікаво виглядає, супер річ на дощі, під низ можна одягнути теплий светр, класичні широкі джинси і ваш образ готовий. Наступне пальто, воно дуже елегантне, від українського бренду Лескізо. Пальто зроблено з італійської вовни, вона має віскозну підкладку, все, як книжка пише, дуже красиво пошитий, якість можна побачити навіть через фотографії, і ціна також відповідна. Але в таке пальто З радістю можна інвестувати, бо його можна буде носити більше ніж три-п'ять років, і комір можна відстібнути, щоб воно нам носилося як база. То, тобто цього року ми можемо поносити його як тренд, а наступного року ми вже можемо носити його як база. Ще одне вкорочене пальто від Arket, дуже подобається мені колір, красива вільна форма, хороший склад. Буде дуже гарно дивитися з темними джинсами, як представлено на фото. Також захотілося додати до моєї підбірки пальто з високим коміром від Sense. Можливо, вже хтось чув про цей бренд, це теж український бренд, лише з вищої полиці, так само як Лескізо позиціонує себе. Саме це пальто, воно натхнене японською естетикою, це я вичитала на їхньому сайті, воно виготовлено з італійської шерсті, ціна його двадцять сім тисяч гривень. Не дешево, але дуже красиво. Якщо ви вже маєте базовий тренч чи пальто, рекомендую вам придивитися до кейпів, це теж модна фішка цього сезону. Першим в моїй підбірці є класичний кейп від Zara, мені дуже подобається його елегантна брошка. І ще одне кейп-пальто від Zara, мені подобається тут склад, але сама форма не дуже, бо воно мені нагадує кокон, тому якщо е, ви маєте невеличкий зріст або широкі бедра, не рекомендую брати цю саме модель. Ось дуже подобається тренч кейп від Лескізо, дуже елегантно виглядає, можна засунути ручки в кишеньки і виглядати як принцеса Діана чи Одрі Хепберн. А це плащ в стилі кейпу від нашого українського бренду Jewel. Він є на підкладці, без утеплювача, пише, що розрахований на температуру від плюс десять градусів. Комір та пелерину можна зняти і буде класичний плащ. Такі речі-трансформери мені дуже подобаються, це дуже зручно, бо е, сьогодні ми носимо таку річ як тренд, а завтра ми хочемо носити його як базу. Ну і не можу не показати вам кейп від українського люкс-бренду Бевза. Мені дуже подобається цей глибокий красивий синій колір. Можна вибрати також і інші кольори. Склад, кашмір та вовна, кейп ідеальний, звичайно, ціна відповідна. Куртка діда або робоча куртка – це найтрендовіший верхній одяг цього сезону. Вона може бути і укороченою, і подовженою. Головне, має бути присутній комір контрастного кольору. Першою в моїй підбірці є бежева куртка від Dia Dia, великі кишеньки, контрастний комір, все, що має бути присутнє у цій трендовій куртці. Ось вам теж в моїй підбірці супер тепла парка на зимовий вже сезон від українського бренду Mario. Підійде вам ідеально до кожного стилю, і під casual, і під класичні чи спортивні ваші образи. Наступною курткою в моєму списку є класична джинсова куртка з контрастним кольором від Mango. І ще знайшла таку трендову куртку в харківському шоурумі Lava Studio. Вони пропонують куртку в трьох кольорах. Це чорний, це хакі і бежевий. Переходимо до хутра, бо ми його найчастіше носимо взимку. І, звичайно, ми говоримо про альтернативне хутро. В тренді будуть як і довгі, короткі шубки в натуральному відтінку, кольорові, з принтами, всі, які забажаєте. Показую вам свою знахідку, хутро від українського бренду Sense. Зараз воно на знижці, дуже якісно виглядає. На сайті пише, що воно виконано з преміального французького еко-хутра, є в двох кольорах, чорний та білий. Мені дуже подобається білий колір, але, можливо, на наші погодні умови е, чорний буде більш практичніший.
Покажу вам модну шубку від бренду Frankie Shop. Трендова ворсиста шубка, мені теж подобається її колір та довжина. Ось вам ще одна еко-шубка від українського бренду Monroe. Шубка з еко-хутра, прямого силуету з утеплювачем. На сайті пише, що може витримати навіть температуру до мінус двадцяти п'яти градусів. Це одна з найулюбленіших моїх шубок. Я в нього закохалася, як зайшла собі в Зару і приміряла. Дуже подобається цей принт корівки, максі довжина, яскрава, дуже епатажно виглядає, можливо, я собі її таку придбаю. Якщо ви шукаєте верхній одяг у принті, саме коров'ячий принт є трендовим цього сезону. Ще ділюся знахідкою у коров'ячому принті, ось така шкіряна курточка від Mango, чи вкорочена шубка від Zara з екохутра, я її теж приміряла, ось так вона виглядає на мені. Дуже класно носити її е- з темними джинсами або як елемент нашарування. Шкіряні бомбери не виходять з тренду цього сезону, якщо ви любите комфорт, виводите машину, такий верхній одяг буде саме якраз для вас. Тут я маю велику підбірку. Перший бомбер від українського бренду Dipol. Мені дуже подобається вінтажний стиль, крій. Це тернопільський бренд My Recommendation. Наступний бомбер від Mango, теж шкіряний, але тут форма більш класична, хто шукає більш базовий, довший варіант, придивіться саме до цієї куртки. А це у нас простий чорний бомбер на замочку з екошкіри від Zara. Якщо ви хочете лише спробувати додати якусь річ в гардероб і не хочете витрачати багато грошей, бо ви не знаєте, чи вона вам пасує, чи ні, можна купити таку курточку, а пізніше інвестувати в більш дорожчі речі, так як, наприклад, той самий же бомбер від Zara тільки з натуральної шкіри. А ось хотіла вам показати бомбер від українського люкс бренду Bazhane. Він виглядає ідеально, Bazhane. Мені дуже подобається ця шкіра е, з полиском. Ще один бомбер від Bazhane, але вже в байкерському стилі, в коричневому кольорі, і цього ж самого бренду показую вам оверсайз куртку від бойфренда. Ділюсь ще однією знахідкою з вами, український бренд B E O M Design. Не знаю, як правильно вимовляється, але мені дуже подобається їхній сайт і їхня ця шкіряна вінтажна куртка в коричневому кольорі, просто я в захваті. Е, дуже подобається колір і доступна також ціна. І останнім бомбером, яким я хочу поділитися з вами, є ось цей від Mango, класична модель, трішки вкорочений. Ідеально вам підійде до вечірніх суконь, до стилізації, допустимо, з прямими класичними штанами, буде дуже елегантно виглядати. Тож на сьогодні все. Стисло, чітко і по фактам. Сподіваюся, я вам допомогла при виборі верхнього одягу на холодний сезон. Напишіть в коментарях, який тренд вам найбільше сподобався, до якої куртки, плаща чи пальта ви придивилися. Я з вами прощаюся.